Всім привіт! Це Bansheeplay, і я вас вітаю у моєму новому відео. І це вже третя серія проходження гри Storyteller. А, вона мені насправді дуже-дуже подобається, тому переходимо. Ми дійшли до шостої глави, а, яка називається Особняк. І перший підрозділ – вбивство.
Butler's Rampage.
Вбивство дворецького. А, так. Це цікаво. Почнемо з чого? Duke and Duchess. Це герцогиня та герцог, здається. Так вони а, потім. Угу. Так, а ну-ка, давайте якось. Може, отак от. А! Когось вбили. <laughs> Так, але за що? Давайте отак. Чому ні? Мені здається, нормально. Спробуємо ще раз. Так. А, можливо, наш дворецький не любить своїх своїх цих хазяїв, господарів замку. А, що ж, все. Доволі легко було, але треба було зрозуміти.
Duke feels relief.
Герцог відчуває полегшення. Можна я Дюка буду назвати герцогом? Тому що я не впевнена, як там по їхньому цим всім. Ну, Duke і Duchess of Sussex, це ж наші герцог та герцогиня а, Сассекські, то я думаю, що це герцог. <laughs> Такий у мене асоціативний ряд. І так, Дюк почуває полегшення. Ага. Ага, він бачить, що воно викране. А що, а що відбулося? Типу, дворецький взяв а, пістолет для того, щоб вбити герцога. Герцог прийшов і дізнався про те, що пістолета нема. І потім дворецький залишив пістолет. Може, він щось з ним зробив, я не знаю. І тоді герцог відчув полегшення через те, що пістолет на місці. М-м, цікаво, цікаво. Наступна глава. Рахунок мовлення. Я не впевнена, чи можна так перекладати.
Murderer is arrested.
Вбивця арестований. Так, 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 так. Ем, давайте.
Хм. А хто в нас буде вбивця? Вбивця. Давай так. Отак. Ну, ми вже вирішили, хто буде вбивця, в принципі. Потім в бальному залі Дюка вбиває його дворецький. Потім приходить детектив. Ні? Ой, так от. Так, <laughs> в мене вийшла історія трошки без вас, я трошки завтикала і, типу, догадалася. І так, виходить, наш дворецький бере пістолет, він, типу, вбиває герцога, але потім він розкаюється. І тоді вже детектив дізнається, що це він його вбив. Ну, точніше, він не дізнається, а тут скоріше суть в тому, що він, типу, розкаявся і він сам розказав про це. Це цікаво. І насправді я зараз трошки піддивлялася проходження цієї гри у інших людей, і я дивлюся, що, схоже, ця гра постійно міняється. Тобто у інших, я бачила, було шість екранів для цієї історії, на шість різних тем можна було це розбити. У інших оця сцена була не з розкаянням, а сцена з підгляданням, типу, детектив підглянув, як батлер вбиває герцога, і, типу, тоді його арештував. Це цікаво насправді. Можливо, в інших проходженнях будуть мінятися ці історії. Це дуже цікаво, дуже-дуже дуже цікаво. Так, переходимо до а, відбитків пальців.
Someone gets arrested.
Когось арештували. І так, ми пам'ятаємо, що в нас з пістолетами дружить тільки батлер. А далі в залі в нас всі танцюють, герцог та герцогиня, все класно. Потім батлер вбиває герцогиню, батлер вбиває дюка. А потім він, типу, приносить пістолет обратно, і детектив, типу, перевіряє. Напевно, отак от і отак. Єй! <laughs> Бідна герцогиня. А, так, і, ага, бачите, в нас є історія, коли він murdered, і є історія з innocent. А, тобто тепер а, арештують невиновного. Хм. А як нам арештувати невинного, я навіть не знаю. А давайте спробуємо отак, отак. Потім к гану підходить дюк. Він бачить, типу, відбитки дюка і арештовує дюка. Єй! <laughs> Бачите, яка я розумна.
Мені так подобається ця гра, просто я не знаю, як вам це передати. Сподіваюся, вам також подобається. І якщо вам подобається проходження цієї гри, то, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Якщо ви також грали в цю гру, мені було б дуже цікаво, чи відрізняється вона від моєї гри. А, а також, якщо вам подобається це відео, то, будь ласка, поставте лайк. І якщо ви в перший раз на моєму каналі, то підпишіться, будь ласка, для мене це дуже важливо. Переходимо до наступної глави.
Crown Intrigue.
А, королевські інтриги. І так, перший розділ – суперники.
Four deaths.
Чотири смерті? Цікаво. Як це? <laughs> Два персонажа, але чотири смерті. О, а, в нас є це воскресіння. Так, кліф – це в нас корабель, ні? Що це таке? Скала якась? <laughs> Прикольно. Барон скидує цього кнайця-рицаря зі скали. Потім, давайте так, рицар воскресає. Після цього він вже скидує барона зі шкали. Скали. Після цього воскресає барон. Так, щось мені не вистачає, повинно бути більше сцен. А, вас... Так, і знову він скидує його. І сам скидається? Ні? О, призрак його вбиває. <laughs> Дуже цікава, цікава історія. <laughs> Прикольно, мені подобається. <laughs> Далі порятунок.
The Queen is rescued.
Королева порятована? Да? Так, е, цікаво, цікаво, цікаво. Так, е, в нас йде весілля королеви. І вона закохана в сама в себе. Ммм, королева? А що таке? Я королеві ніхто не подобається. Тож яка? Да, давайте так. Королева сидить в ловушці, її ув'язнив барон, а потім сюди приходить рицар та її спасає. І все. А, and married. Е, ну і потім рицар і королева одружують. Або відплата. Відплата, давайте отак от, отак от. І вже барон буде в клітці, а королева його буде ув'язняти. Отак от, отак от. <laughs> Мені подобається.
А, далі узурпатори.
Everyone sits on the throne.
Всі посиділи на троні. <laughs> А, так, всі посиділи на троні. Давайте так. Королева, її скидує барон. Такий, типу, пока-пока, жінко. І стає королем. А після цього барона скидує рицар. Ні, не може. А, хай призрак королеви скидує барона, і після цього на трон сідає рицар. Хм. Ні, напевно, давайте от так от зробимо. От так, от так, так, от так. І на троні... О, спочатку королева сидить на троні, потім е, королеву звергає барон та садиться на трон, але королева повертається для того, щоб відмстити йому, та скидає його зі скали, і а, бідний рицар стає королем. І так, далі прощення.
Usurper is forgiven.
Узурпатор прощен. Е, е, <laughs> і набор просто дуже цікавий. Я не знаю, а як це? Ну ладно, на троні хай буде сидіти королева. А, а, королева, хорошо, на троні. Потім королеву в клітку собака <laughs> садить. А потім собака стає королем. Е, а потім, що, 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 як потім? М- потім собака, типу, ну, типу, просить вибачення, типу, відпускає королеву, і королева знову сидить. Е, а як? Чому ні? Е, давайте тоді. А, ні, давайте так. А, ну тут явно не про прощення вже тоді. Хм, а як простити? Я не знаю, як простити. Блін, я не знаю, як простити. Ладно, давайте... Так, давайте. Вона ж по умолчанню королева була, правильно? Давайте так от спробуємо. Потім ув'язнемо собаку. Вона знову стане королевою, і після цього спробуємо випустити собаку. Єй! Вийшло! Залицяльник.
The Queen marries.
Королева виходить заміж. А, і так, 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 виходить заміж. І що це? Disguise?
Мені так не подобається тільки що на фоні оця руснява музика, якщо чесно, це мене трошки злить. Це мене прям злить, якщо чесно. Ха-ха, мені подобається. Дивіться, офігезна історія. Там я казала, по-моєму, в попередній серії, що треба Оскар нести цим історію. Це просто теж неймовірно. Коротше, барон вирішив, що, типу, він самий хитрий. А, коротше, в нього є прекрасний план. <laughs> Найкращий просто. Тож, він, коротше, під своїм ім'ям ув'язняє королеву. Такий, типу, посиди трошки в темничці. Ага, ага. Потім він йде до себе, приміряє костюм е, дракона і, коротше, визволяє в цьому костюмі дракона е, королеву. Королева, ну, звичайно, вона дуже вдячна, її е, визволили з ув'язнення, тож вона одружується з цим драконом, але давайте так. А він може зняти маску? Ні, давайте так. Потім він зніме маску. І потім вони знову зустрінуться. Мені просто <laughs> ця історія повинна бути доповнена. Це ідеально, ідеально. Повертаємося. А, це була вже сьома глава. Ого, скоро вже насправді кінець. Я так, типу, мені навіть сумно, що скоро кінець. А, і так, наступна глава «Секрети».
Secrets.
Перша підглава наша – це Червонорукий. Я не знаю. Я не впевнена, що це правильний переклад, але, ну, типу, який знаю.
Murderer gets arrested.
Вбивцю арестовують. А, от, здається, оця сцена, яку я бачила, типу, в, в Гуглі, тому що це, типу, підглядання. <laughs> А я знаю, як це рішити. Так, давайте. Пістолет бере батлер. Він йде в ballroom і... Ні, так, вбиває. А за цим підглядує детектив. <laughs> Прикольна глаза. А, і арестовує батлера. Отак, все просто. Так, далі вор.
Butler gets fired.
А, дворецького звільняють. Так, дворецького звільняють. А він його зараз вб'є, да? Блін. Та ну. А, тут ж, типу, вор. І може він покладе його обратно, потім прийде. А, давайте отак, так, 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 так. О, отак, отак. Ні. Дайте, дайте, дайте. Зараз я все зроблю. Секунду. Та наш герцог підглядає за своїми Ні, так, дайте, <laughs> щось я туплю. Так, е, в нас є дворецький, він бере е, оружие. Потім в нас є герцог, який підглядає в головному залі, де батлер прогулюється з ружьом. І тоді він м, що, визиває в ballroom батлера, точніше, оп, нет. Хм. А, ні, давайте так. А, гер, е, дворецький потім повертає оружие, але м, Дюк вже бачив батлера з оружием і такий, типу, ти вкрав в мене ружьо, що ти збирався з ним робити? Той такий, та я нічого не збирався, мені просто, ну, типу, так цікаво було, я його, типу, чистив, чистив. А, а потім <laughs> вб'є. <laughs> Так, давайте. М, Помста. Наступна глава.
Spouse gets vengeance.
Чоловік помстився. Так, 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 так. Цікаво, цікаво. Давайте щось типу. Так, потім дворецький бере пістолет, потім йде, потім Дюк підглядає, а в бальному залі батлер вбиває за це е, цю герцогиню, і потім Дюк вже... А, ні, не так. <laughs> Стоп. Потім він кладе оружие обратно, але вже герцог все бачив. Ні? Чому ні? Хм. По-моєму, все логічно, я не знаю. По-моєму, все дуже логічно. М. Так, давайте ще раз подивимося. Хай буде сцена підглядання першою. Е, ні, не першою, давайте отак от. Так. Другою. Спочатку батлер бере ружьо, потім герцогиня підглядає за тим, як батлер вбиває герцога. Після цього він повертає ружьо, а туди приходить герцогиня, вона бере ружьо і мститься батлеру. Отак от. А, звіт.
Duchess gets murderer arrested.
І так, герцогиня м- арештовує вбивцю, щось типу такого, арештовує вбивцю. Давайте підглядай. Ні, ну, опять же, а, наш дворецький бере ружьо. А, Дачес підглядає за тим, як по бальному залу ходить дворецький з ружйом. А потім вона, напевно, розповідає про це детективу. О, детектив такий, типу, хм. А потім батлер. А, ні. Батлер вбиває герцогиню, і детектив заарештовує... Ой, заарештовує а, дворецького. Ага, у мене тут була ще приписка, але герцога немає вдома. Угу. Справедливість. Так, а скільки тут глав? Я вже... Ага, одинадцять, дванадцять,
Monster.
тринадцять. Я чомусь мені здавалося, що десять.
The ceremony.
Але новели тут ще є.
Novel.
Так, я думаю, тоді остання... Я думаю, оця глава, яку ми зараз пройдемо, буде вже останньою. І це в нас глава «Справедливість», перший пункт «Зрада».
Usurper dies.
Узурпатор вмирає. Щось мені здається, глав... глави якось дуже... Тут тематично чомусь вони розділені. По ідеї, детективи за детективом повинні була бути, а вони, типу, переплітаються з цим королевською цією темою. Це дивно, мені здається. Так, узурпатор вмирає. А, узурпатор, давайте, королеву ув'язнує барон. Після цього барон стає узурпатором. А, після цього королеву звільняє принц. Ось, і королева відправляє на еш... Ага, королеву... Так, вони ув'язнюють барона після цього. А королева повертає свою корону і а, тоді відправляє на ешафот. Тут же ж відправляє на ешафот барона. Отака історія. І тут є ще підпункт. Ага, узурпатор гине від рук лицаря. М- ну, давайте отак от. Ага. Тобто... Тобто, отак от. Так, дайте мені. Зараз я все зроблю. А він, типу, спасає королеву і відправляє до темниці барона. Ось. І після цього він королеві не возвращає корону. А ні, возвращає короні, корону королеві. Тоді отак от. А, ні, отак от, почекайте. Отак от. Отак от. Отак от. А, після цього О, отака історія. І, і так, барон ув'язняє королеву, лишає її трона, через, через що може узурпувати владу і отримує корону собі. І після цього він а, відразу страчує королеву. Ну, типу, знаєте, середньовічні ці узурпатори. Але після цього лицарю вдається а, ув'язнити барона. А він, звісно, дуже любив королеву, хоча в них, звісно, таке, але любив королеву. А, а так як вже не барона, не королеви немає, то йому приходиться сісти на трон. І тоді він стає королем і, і страчує барона. Отак от. А, цікаво, цікаво. А не забуті.
Knight loses his head.
Ага, лицар втрачає його голову. Цікаво, так. Давайте, ну, королева ув'язняє рицаря. А чому вона лайк <laughs> показує? Я щось не розумію. А, а він не може спробувати узурпувати владу? Ні, йому подобається, що в неї корона. Ні, вона його любить, вона його не вб'є. Ха, цікаво. Блін, я навіть не знаю. Не знаю. Так, давайте трошки подумаємо, якщо рицарь е, дуже любить королеву, щось у них там такий кайф просто. А може тоді треба спочатку вбити королеву? Лицар прийде на її похорони, в нього буде розбите серце, але йому прийдеться сісти на трон. Ну, типу, ой, комусь же треба це зробити. Він стає королем, після цього воскресає королева. А вона така, типу, приходить до нього, а в нього, типу, його, її корона. Вона така, типу, алло, здрасте. І ув'язняє його. А, ув'язняє, знову стає королевою, і після цього вона його страчує. Да, така історія, звісно. А, так, далі Стокгольм. Типу стокгольмський синдром.
The execution.
Так, страта. Королева та барон не одружуються? Ні, я думала, одружаться. А, <laughs> так, давайте королева втрачає пам'ять.
Ні, давайте не так. А, барон ув'язняє королеву, із-за чого вона втрачає пам'ять. А, тоді, яка, коли вона втрачає пам'ять, він її відпускає, вона в нього закохується. Ну, типу, поняли? Це, це система, як ото тоді, коли він в дракона переодягався. Він її відпускає, вона в нього закохується, вони одружуються, він стає королем, а після цього в неї пам'ять повертається, і вона його страчує. Ні? Чому ні? А чому в обратну сторону це не працює? <laughs> Мені цікаво. М. Хм. А, ну він страчує королеву. А, тут є два пункти, типу, страчує королеву і страчує барона. А як стратити барона, щось я не розумію. М-м, ну тут амнезія повинна бути, це сто відсотків. О, потім вони одружаться, потім вона його ув'язнить? Ні, не хоче вона його ув'язняти. Блін, я не розумію. Так, давайте так, він її ув'язнив. А якщо потім барон втрачає пам'ять, він її відпускає, вона на нього, типу, злиться, і тоді вона його страчує. Єй, вийшло. Так, мар... матріархат.
Queen beheads all men.
Королева обезголовлює всіх чоловіків. <laughs> Це мені подобається. <laughs> Це цікаво, це цікаво. Так, в мене тут і воскресіння є. Так, давайте так. Ну, барон скине зі скали королеву. Вона стає. Е, так, він стане королем. Е, після цього його скинуть зі скали при, е, цей рицар. Не скинеть? А. А ну тут немає. <laughs> Тоді давайте королева воскресне. Блін, поверне свою корону. Це довго. Це довго. Барон скидує зі скали королеву. Але, типу, він не стане королем, хай буде печальний лицар королем. Потім воскресне королева. М-м- і королева сяде на трон. Ні, давайте тепер королева. Ні. Як її посадити на трон?
Потім королева одружиться з рицарем. І після цього вона їх обоїх приконче. Ех, жінка, вона така жінка. <laughs> Що ж, це вже дев'яту главу ми закінчили, а залишилося тільки три глави, і я думаю, ми їх залишимо на останню серію, а, тому що, ну, щоб роз-, розтягнути це задоволення.
Genesis.
Тож, я буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ще не підписані. А я з вами прощаюсь, тож бережіть себе, слава Україні і побачимося в наступному відео.